Вітаємо! Ми раді, що ви знову з нами у нашій швацькій майстерні «Шиємо з бурда». Сьогодні ми поділимося нашими порадами та хитрощами для ваших перших кроків на швацькій машині. Як користуватися швацькою машиною і як взагалі вставити шпульку. Потім ми разом заправимо нитку в машину і можна починати шити. Сьогодні ми працюємо на машині Pfaff Quilt Expression 720. Усі швацькі машини трохи відрізняються одна від одної у своїй експлуатації, тому обов'язково потрібно прочитати керівництво з експлуатації до вашої машини. Спочатку підключаємо швацьку машину до мережі. Ми її вмикаємо і автоматично вмикається світло, але деякі машини мають окремий перемикач для підсвічування. Ножну педаль потрібно розмістити під столом у зручному положенні. Для цього перед початком роботи протестуйте, яке положення буде для вас найзручнішим. Для шиття вам потрібна верхня і нижня нитки. Ми почнемо з намотування нижньої нитки на шпульку. Беремо котушку ниток і ставимо її так, щоб текст на ній добре не був перевернутим і його можна було прочитати. Зверніть увагу на якість нитки, адже надто тонкі нитки часто рвуться. Ми використовуємо усі нитки марки Гютерман. Важливо при заправлянні тримати нитку натягнутою. В кінці протягуємо нитку знизу вверх через отвір шпульки і встановлюємо шпульку на намотувач. У нашій швацькій машині логотип Pfaff має бути розташованим зверху. Для намотування переставляємо намотувач у необхідну позицію і починаємо намотувати нитку. На нашій швацькій машині Pfaff ми запускаємо цей процес зручно через дисплей. Тепер повну шпульку можна вставляти у шпульний ковпачок. Рекомендуємо мати декілька повних шпульок із різними нитками стандартних кольорів. Так у вас завжди буде під рукою готова нижня нитка необхідного кольору. Зверніть увагу, в якому напрямі потрібно вставляти шпульку. На нашій машині шпулька вставляється зверху, і логотип має бути також зверху. Часто на інших машинах шпулька вставляється спереду, тому зверніться до керівництва з експлуатації твоєї машини. Перед тим, як заправити верхню нитку, необхідно виставити голку у найвищу позицію і підняти лапку. Тепер можна починати заправляти нитку у машину. Зверніть увагу на правильну послідовність. Тут також тримайте нитку натягнутою. Часто на машинах є позначки у вигляді стрілок або чисел, які вказують на напрям. Перед тим, як заправити нитку у голку, слід перевірити натяг верхньої нитки. Опустіть лапку і потягніть за нитку. Якщо відчуваєте опір, нитка заправлена правильно.
Тепер можна переходити до завершального етапу. Як правило, машина влаштована так, що ви одразу можете почати шити. Спробуйте виконати строчку на клаптику тканини, з якої ви збираєтеся шити. Ми використовуємо тут біотканину марки Сі Паулі. Довжина стібка 2,5 мм. В залежності від товщини тканини може виникнути необхідність відрегулювати натяг нитки. Якщо ви задоволені строчкою, можна починати шити. Ми сподіваємося, що вам сподобалась наша швейна майстерня, і ми будемо дуже раді, якщо ви і надалі будете з нами. У нашому наступному відео ми покажемо типові помилки при експлуатації швацької машини і як їх можна уникнути від самого початку. Це відео було знято за дружньої підтримки наших партнерів Сіпаулі, Пфаф, Прім, Гютерман та Шмец. Вдалого шиття і до наступної зустрічі!